Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях і з тобою знову колектор. Влаштувався я на роботу, що, куди та наскільки воно мені подобається, ось про це ми і поговоримо в сьогоднішньому відосику. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Що передувало моєму працевлаштуванню, я розповідав в попередньому відосику. Оці от коучинги, фігньоучинги, коротше, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Так, хто вперше на каналі, я веломайстер. Відправив я резюме та супровідний лист в велику німецьку компанію, одну з найбільших в Німеччині з продажу велосипедів, я про це казав в попередньому відосику. І ось вони мені відповіли. З моменту подачі мого резюме до моменту працевлаштування в цю компанію пройшов тиждень. Так, тобто я подав резюме і через тиждень вже все, Костян працює в цій компанії. Чому так? Тому що вони займаються аусбілдингами, навчанням людей, скажімо так, з нуля, які проходять навчання в ПТУ німецьких, так, тому що в Німеччині веломеханік – це окрема спеціальність, на яку навчаються. І для них не було проблемою, що я там з електровелосипедами не працював, типу навчуся. А так я, в принципі, ж механік то досвідчений, і мене не треба з нуля навчати. Назву цієї компанії я називати не буду, тому що я буду розповідати, можливо, і не все досить гарне, а і те, що мені не сподобалось, наприклад, буде, до речі, два відосики. Буде оцей відосик, де взагалі про моє працевлаштування та як мені взагалі подобається робота, які там графіки і тому подібне. Та буде другий відосик з конкретно велосипедною специфікою, чим відрізняється німецька майстерня від, наприклад, українських реалій, як було в мене. Але цей відосик буде на моєму другому каналі велосипедною тематикою. Посилання залишу. Коротше, погнали по порядку. Відправив я резюме. Прийшла мені відповідь. Добрий день. А приходьте, будь ласка, на пробне стажування, ми на вас подивимося, поспілкуємося і далі якби буде все зрозуміло. Відповідаю так, окей, це через 3 дні. Відправив я резюме, через 3 дні мені прийшла саме оця от відповідь. Кажу так, без проблем, давайте. Приходжу на оцю от співбесіду з пробним стажуванням. Ну, вони зі мною поспілкувалися, але такого прям яскравого спілкування не вийшло, тому що Рівень знань мій німецької мови не дозволяв гарно та файно спілкуватися. Поспілкувалися і пішов я на пробну стажировку 4 години. Ну, по факту я там десь 2,5 години гайку покрутив на велосипедах. <laughs> Але, ну, типу, формально 4 години. Дали мені парочку велосипедів, вже навіть не пам'ятаю яких, але щось таке середнє. Ну, як середнє, алюмінька на гідравліці, там 10-11 швидкостей, але не щось там таке круте. Приміщення майстерні не дуже велике, може метрів, не знаю, 50, але не дуже велике, тому що в цих 50 метрах 8 майстрів. Але цього простору ось так от вистачає, тому що все організовано так, що велосипеди, склад запчастин та все інше знаходяться поза межами цієї майстерні. Тобі щось треба, ти з неї вийшов, взяв, повернувся назад. Тому місця вистачає. Майстри різноманітні в плані національності, так? Тобто це не чисто німці. Є там серед нас декілька німців, скажімо так, але є англічанин, є американець, є казахстанець, є ще якісь, вже навіть не пам'ятаю звідки люди. Коротше, з всієї планети Земля, є також із Африки темношкірий хлопець. Коротше, всі є. Всі національності, всі є. Плюсом моєї майстерні є те, що в мене є оцей чувак з Казахстану. Він розмовляє по-російськи, і тому це мені дуже допомагає в повсякденному житті. Тому що мову я знаю хірово, а тобі треба заповнювати певні анкети, тобі треба телефонувати інколи клієнту, щоб щось там уточнити, робимо чи не робимо. Робочий графік в мене який? Офіційно в контракті в мене робочий графік з 10 до 7 вечора. Але я повинен бути на робочому місці вже в 9:30. Це якби обов'язково, це не рекомендація. Всі працівники в 9:30 повинні бути на роботі. Тому що в 9:30 у нас йде планьорка перша загальна по магазину, там директор магазину щось розповідає декілька хвилин. Потім у нас підряд йде друга планьорка вже всередині самої майстерні. Скажімо так, начальник цеху, тобто менеджер майстерні, приходить і накидує там кому щось треба зробити, якщо є якісь окремі, скажімо так, плани. Але всі ці планьорки займають 5-7 хвилин, обидві разом. А все інший час ти ходиш, тиняєшся собі по магазину, йдеш собі, перевдягаєшся, йдеш собі куриш, підготовлюєш робоче місце, там притягуєш велосипед, який наступний в тебе буде до роботи. І в 10-й годині ти починаєш працювати. Робочий графік до 7, але в 7 годин вже нікого в магазині нема, щоб ви зрозуміли. Нема оцього навіть серед продавців, що там останній клієнт чи ще що-небудь. Один раз в 7:07 я затримався в магазині, доки там перевдягався, так мене чуть не закрили в магазині.
<laughs> Тому що в 7 годині вже нікого нема, ну 7:05 так точно. Тому робочий графік до 7, але з 6:30 так само всі починають тинятися по магазину, йти там тишком-нишком перевдягатися, прибирати робоче місце. На рахунок якихось планів, вироботок і тому подібне, нема такого. Є плюс-мінус орієнтовно, так, що, наприклад, за день повинен, ну там, добре, якщо ти зробиш 5 велосипедів. Ну або хоча б 4. Ніхто над тобою не стоїть, не б'є тебе палицею, не каже шнелі-шнеля. Якщо ти сидиш над велосипедом вже, наприклад, 3 години, так, то до тебе менеджер майстерні підійде та спитає, типу, а чого так довго, чи є якісь проблеми і тому подібне. І таке насправді часто буває, що так, проблемний велосипед тобі потрапив, і ти можеш навіть півдня над ним просидіти. Але якщо це адекватно, тобто начальник бачить, що ти не просто там сидиш, щолкаєш хлібалом, так, а дійсно там вирішиш проблему, то до цього нормально все відноситься. Можеш ходити собі в туалет скільки захочеться, нема такого, що треба записуватися, чи там віднімаються якісь хвилини від твого часу, що ти побув в туалеті. Так само не регламентовано, скільки разів ти можеш ходити курити. Негласно, скажімо так, мені казали, що нормально, якщо ти ходиш за день курити разів 4-5, так? Але насправді, ну, кожну годину всі бігають, так? Ну, там, можливо, десь там трішечки никаються від начальника цеху, щоб він не бачив, що ти побіжав знову <laughs> на перекур. Яка в мене зарплата? Зарплата в мене на початку, ну зараз на початку, так? Така, в принципі, як я от в попередньому відосику і казав, що в мене там на старті в великій компанії буде штука 700. Бог почув, і от саме в мене от зараз зарплатня 1700, це з премією. Якщо я, наприклад, буду на лікарняному, ще щось, то буде 1500. Це чистими, я кажу. У них є окрема колоночка, чисто твоя зарплатня і окрема премії, які щомісячні у всіх. Ось якщо цілий місяць я не хворів, не прогулював і тому подібне, то в мене 1700. Але 1700 це на старті, тому що я от з іншими хлопцями вже спілкувався, вони кажуть, це типу на початку, а потім кожні мінімум півроку у всіх піднімають зарплатню. Так, зарплата невелика, але я роблю собі поправку на те, що це велика компанія, в якій я ходжу, не сильно напрягаючись, мене ніхто палкою не гоняє. У мене не буде ніяких проблем з роботою взимку, тому що специфіка велосипедів така, що взимку не сезон.
І якщо ти будеш працювати в маленькому магазині, в тебе зарплатня піде донизу. А тут в мене зарплатня фіксована саме за відроботані дні. Так, не за кількість велосипедів, не ще там за щось. А в мене 5 днів на тиждень з 10 до 7, за це я отримую зарплату. Обідня перерва 1 година. Ти сам приходиш, записуєшся на листочок там на час дня, на 2 години дня, на 3 години дня, на 4 години дня. Тобто такий список висить, і ти туди пишеш своє ім'я, в якій годині ти підеш на обід. Ну і все, записався і на обід собі пішов. Ніхто точно так же, ніхто не приходить, не контролює, не дивиться, чи ти там вчасно чи невчасно пішов. Є два приміщення кухні, ну, зі столами, щоб ти міг поїсти, приготувати собі вечерю. До речі, от тема вечері, обіду для мене досить незвична в Німеччині. Чому? Тому що я звик, як в Україні. Ти прибіжав з лотком, всунув його в мікрохвильовку, підігрів, поїв та побіжав далі кудись, так? А тут ніфіга, люди <laughs> приходять і починають готувати в обідню перерву. Я таке вперше бачу, щоб ти на роботі прийшов і почав собі там варити спагетті, яєшню жарити, там ще щось. Я то ходжу з лотком <laughs> і далі, тому що мені так зручно. Так, ти за 10-15 хвилин поїв, і в тебе є ще час ходити там чимось своїм займатися. Ходиш на розслабончику, всі такі на розслабончику собі там щось гайку крутять. По мінусах. Робота ця в Мюнхені і далеко від станції S-Bahn. Тобто я добираюся туди мінімум 1,5 години. Зараз вже S-Bahn, тобто електричка почала їздити нормально, зараз вже я більше місяця працюю. То перші 2 чи 3 тижні я виїздив за 2,5 години, тому що електричка, там були ремонтні роботи, їздила раз на годину, і на ті, що найближче до мого графіку, я не встигав, і мені доводилося виїжджати на попередні, на годину раніше. Я приходив на роботу, там якоюсь фігньою займався цілу годину. До цього режиму, що тобі треба багато тратити часу на дорогу, треба звикати. Тому що я їду спочатку на електричці, потім пересаджуюсь на метро, а потім в мене є аж цілих три вибори. Можна сісти на автобус і потім кілометр йти пішки. Я ні разу так не робив. Варіант другий – це 2-3 кілометри йти пішки. Багато разів так робив. Варіант третій, зараз я так роблю, я туди просто пригнав, припаркував біля метро дешевий велосипед, який ніхто не вкраде. І я виходжу з метро, саджусь на цей велосипед, припаркований, доїжджаю до роботи. Так що з дому я виходжу при моєму графіку, нагадую, з 10 до 7, з дому я виходжу Ну, десь там без 10 8, повертаюся десь в 8:30, плюс-мінус. Знову ж таки, бувають винятки, коли електричка затрималася, щось там зломилося, щось там відмінили. Буває, приїздиш в 9:30. Ось, але в середньому в 8:30 я приїжджаю вже додому. Контракт в мене на рік, півроку випробувальний термін, потім ще півроку, типу, вже невипробувальний термін. І всіх так само стандартно, і контракт цей на рік продливається кожен рік. Ну, от хлопці знову ж таки питав, у всіх у них контракти саме на рік заключаються постійно. Не знаю, в чому прикол, особливість, коротше, компанії. Соцпакет. В мене повний соцпакет, тобто страховка в мене залишається та сама, що й була, але за неї тепер платить вже мій роботодавець. Лікарняний, так само ти йдеш на лікарняний, тобі зарплата платиться, тільки з тебе знімають премію тоді. Але є величезний штраф за прогул. За прогул. За запізнення нема штрафів. В мене як було, наприклад, з запізненнями, тому що S-Bahn, наш любимий S-Bahn, тобто електричка, коли щось в них в графіку, щось там зломилося і все, ти нікуди не встигаєш, то ти просто менеджеру, в тебе є телефон його в WhatsApp, ти йому пишеш, кидаєш, наприклад, фотку, я от кидав фотку табло, де написаний був графік, що там відмінили, відмінили, наприклад, так. І пишу, що запізнююсь там на годину, наприклад, так. Все окей, ніяких проблем. Тобто нічого. При вході, до речі, забув сказати, коли ти приходиш на роботу та уходиш, в тебе є чіп електронний, яким ти на вході пікаєшся, він фіксує, що ти прийшов, і уходиш, так само пікаєш. Але саме за прогул прописано в контракті, якщо ти от просто не вийшов на роботу, не мав тебе лікарняного, ти от там забухав, наприклад, так, то з тебе знімають одразу більшу половину зарплати. Отак от. Сам магазин працює з понеділка по суботу. Ти можеш прийти і домовитися, що, наприклад, давайте, наприклад, оцей от день буду вихідний, а оцей от день буду працювати. Або навіть на інший графік, так? Тобто у нас от є декілька людей, які працюють 3 дня на тиждень. Є один чувак, який тільки по суботам приходить. Я його один раз бачив, бо я тільки раз в суботу виходив. І ось він тільки по суботам приходить. Тобто такі навіть варіанти можливі. Ну що, любі друзі, доки ви очікували новий відосик, а в мене все не було часу його змонтувати, пройшло майже 2 місяці чи 2 місяці. Я вже отримав 2 зарплатні. Першу за перший неповний місяць, другу за другий повний місяць. Зараз вже третій місяць пішов. І що я можу сказати вам після 2 повних, скажімо так, місяців моєї роботи? Почнемо з позитивного. Позитивне номер 1. Я пішов у відпустку. Ха-ха-ха. Так, для мене це було не меншим здивуванням, ніж для вас. Типу, тільки влаштувався на роботу, вже відпустка. Причому я її не прохав. Просто до мене підходить такі, ну, чувак, в тебе 9 днів до кінця року є відпустки, будеш ти чи ні.
Я такий, ну типа, окей, добре, круто. Відпустка тут рахується трішки інакше, ніж в Україні. Тут рахуються тільки робочі дні, не календарні. Тобто на рік в мене є 29 днів робочих відпустки. То до кінця цього року в мене по законодавству повинно бути 9 днів відпустки, робочих днів. Тобто разом з вихідними в мене там щось близько 11 днів. Плюс я ж пішов у відпустку в понеділок, до цього було ще 2 вихідних, а до цього ще було державне свято День німецької єдності 3 жовтня. Тобто сумарно в мене 2 тижні. Відпустка тут сплачуєма, так само як в Україні, але трішки інакше. В Україні тобі дають бабос наперед і йди гуляй на ці гроші, а потім з голою сракою йди на роботу та очікуй, коли тобі там прийде зарплатня наступна. А тут ти просто йдеш у відпустку, а тобі зарплатня нараховується так, начебто ти на роботі. Другий позитивний момент. Зарплатня в мене виявилася трішки вищою, ніж я очікував. Я розраховував, що в мене чистими буде виходити десь штука 700, а вийшло штука 900, тобто плюс 200 євро профіт. З негативного, що можу сказати за весь цей час, це те, що саме-саме негативне, це те, що в мене 1,5 години в одну сторону займає дорога. 3 години на день я просто трачу на те, щоб з'їздити на роботу. І це хірово. Проснувся, поїв, поїхав на роботу, вернувся, поїв, ліг спати. І так кожен день. І на вихідних також в мене нема вихідних, тому що я гуляю з малими. Тобто зранку на вихідних проснувся, побіжали на площадку і так до вечора чимось граємося. Або проснулися і поїхали кудись в інше місто, в якийсь ігровий центр, на скали, на батути, куди завгодно. Коротше, 2 вихідних так само зранку до вечора мене вдома нема. І нема часу зовсім займатися чимось своїм. Тому моє життя схоже просто на день сурка, коли в тебе всі дні однакові. Я реально себе ловлю на думці, що в деякі дні, що сьогодні я взагалі не розумію, який день неділі. От тупо взагалі. Скоріш за все, не п'ятниця і не понеділок. А що там вівторок, середа чи четвер, хер його знає. Підійди, скажи у вівторок, що сьогодні четверг, я повірю. І навпаки, точно так же. Відрізняю один тиждень від іншого тільки тим, на які ігрові майданчики на вихідних ми їздили з малими, все. Але виходячи з того, що я маю, та варіанти, які в мене є, то в принципі я задоволений. Життя ти не бачиш, але отримуєш досить непогані кошти. Особливо по українським міркам, я навіть не знаю, де треба в Україні працювати, щоб на руки чистими отримати штуку 900. Це враховуючи, що я живу ще досі на соціальному житлі і плачу за житло там копійки якісь. З іншого боку, звісно, що життя, коли тебе не існує, ти просто проснувся, пішов на роботу та повернувся, воно не зовсім життя. І так само в Україні це також мене спонукало постійно якісь шукати варіанти якоїсь самозайнятості для того, щоб ти міг відчувати життя, а не просто заробляти кошти.
Але тут, які в мене ще є варіанти, так? Так що все йде нормально. Зараз в мене в планах перші місяці це просто тупо позакривати всі свої, як то кажуть, дири, отвори <laughs> в житті, де куди потрібні були кошти, деякі є борги і тому подібне, тобто покрити все, що треба покрити. Другим пунктом йде це придбання необхідних речей, таких, наприклад, як автомобіль, певне там обладнання для ремонту велосипедів і тому подібне. Третій пункт – це просто накопити якийсь певний стартовий капітал, а вже потім, як то кажуть, подивимося. Гадаю, навряд чи щось інше, крім роботи, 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 я побачу найближче, ну, мінімум півроку точно, а там, можливо, і рік, а можливо, навіть і більше, хто його знає. Але все одно, як то кажуть, це могло бути набагато гірше. А зараз, ну що, ну працюю, ну так, ніхіра більше не бачу в житті. Ну, крім того, що бачу разом з дітьми, ну і нічого. Якось так, мільйони людей також так живуть, і далі буде краще колись. Обов'язково. Так що підписуємося на канал, лайкосимо, пишемо свої коментарі, що ви гадаєте з цього приводу. Як завжди, з вами був я.